Нова коаліція скасовує закон про надання притулку та обмежує воз'єднання сімей. Уряд планує запровадити найсуворіші правила за всю історію. Нідерланди потребують жорсткого контролю над міграцією, щоб залишити місце для людей, які дійсно потребують притулку. Існуючі притулки для біженців переповнені, і прохання до муніципалітетів добровільно організувати додаткові місця не мало очікуємого ефекту. Нова коаліція хоче запровадити тимчасовий закон про кризу притулку з відповідними заходами для боротьби з напливом мігрантів. На період до двох років шукачі притулку будуть змушені зареєструватися, але розгляд їхніх заяв буде призупинено. На цей час їх прийом буде обмежено та спрощено. Сторони скасовують безстроковий дозвіл на притулок і коригують дозвіл на тимчасове проживання. Шукачі притулку, які вичерпали всі засоби правового захисту, будуть депортовані, у тому числі примусово. Біженці, чию заяву було задоволено, більше не матимуть пріоритету на отримання соціального житла. Сторони також планують максимально обмежити правову допомогу шукачам притулку. Правий уряд також встановить додаткові вимоги для мігрантів із-за меж Є С і жорстоко боротиметься з незаконним механізмом працевлаштування. Передбачається зменшення кількості іноземних студентів, за винятком тих, де на ринку праці є дефіцит. Також планують провадити додаткові інтеграційні вимоги. Стандартний період натуралізації збільшиться з п'яти до десяти років, а іммігранти, які бажають отримати нідерландське громадянство, повинні відмовитися від іншого громадянства, де це можливо.